Кандидати в народні депутати, звертаємося до вас. Ви збираєтесь взяти на себе відповідальність перед усім українським народом. Тож бажаємо вам: ніколи не забувайте очі тих героїв, які загинули на Майдані, очі тих героїв, які віддали своє життя в боях на сході України. Будьте гідними їхньої пам'яті, будьте відповідальними перед їхніми родинами. Зрештою, будьте патріотами.
Подивіться на рай тихий, на свою Вкраїну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Зробіть щось для її окрадених людей.
Слава Україні!
Героям слава!